Міністерство юстиції не є головним люстратором. У нас функція оприлюднення інформації про хід перевірок, ведення люстраційного реєстру і координації взаємодії між різними органами виконавчої влади. Великі повноваження має громадська рада при Міністерстві юстиції, яка повинна контролювати ті чи інші державні органи для того, щоб не відбулося те, що ви сказали, щоб хтось там не в великій масі перевірок не уник
Громадська рада – це рада, яка мусить бути створена, яка передбачає залучення журналістів, громадських активістів.
норми, яка створюється при міністерстві, абсолютно вірно. Ця громадська рада створюється при Міністерстві юстиції. Я запропонував Єгору Соболєву очолити цю громадську раду.
А, до речі, у мене от по Соболєву до вас окреме питання. Якщо зараз подивитися на рейтинги політичних партій, то можна уявити, що в неділю він буде обраний народним депутатом. Чи може людина, яка представляє якусь політичну силу, яка може стати народним депутатом, одночасно очолювати або брати участь в процесі, який мусить бути абсолютно незаангажованим?
Ну, тоді прийдеться вибирати серед громадської ради іншого керівника. Якщо Єгор стане народним депутатом, то дійсно членами громадської ради можуть бути представники громадськості і журналісти. Давайте дочекаємося. Я думаю, процес публічного відбору членів громадської ради ми закінчимо ще до моменту, коли нова Верховна Рада і депутати приймуть присягу. І тоді нехай громадські журналісти визначають достойного, хто буде очолювати цей процес. Саме основне, щоб дійсно ця громадська рада працювала і була ефективно. Я не сказав, скільки орієнтовно пройде чиновників перевірку. Якщо аналізувати весь склад державного апарату і органів місцевого самоврядування, це близько 1 мільйона людей. Не треба лякатися цієї цифри, це не означає, що мільйон людей буде звільнено.
Мільйон – це проходить перевірку.
Вони пройдуть перевірку протягом 2 років, можливо, навіть більше.
Підпадають під люстрацію, тобто під перевірку, але не є звільненим автоматично.
Вони не є звільнені, буде звільнено, ну, я тут не хочу робити прогнози, тому що це неправильно з точки зору, скажімо так, презумпції невинуватості.
Презумпції невинності.
Будуть звільнені всі ті, хто попадуть або під автоматичну люстрацію, ну це перша хвиля вже зараз відбувається фактично, і ті, хто не пройдуть люстраційну перевірку через майнову перевірку або через свою автобіографію. Скільки це буде? Ну це не будуть катастрофічні цифри, повірте мені, з точки зору там державного апарату. А дуже важлива інша норма, що всі, хто буде номінуватися на посаду державних службовців, повинні буде так само проходити люстраційну перевірку. Це буде більш публічно з точки зору призначень. Бо будь-який кандидат, який приходить і хоче обійняти ту чи іншу посаду, подає свої документи, вони оприлюднюються на сайті відповідного органу. Що стосується кандидатів на посади першої, третьої категорії, це міністри, заступники міністрів, ця інформація буде оприлюднитися на сайті Міністерства юстиції. І просто і журналісти, і громадська рада будуть раніше вже розуміти, хто там претендує, і, можливо, навіть будуть допомагати уряду, щоб не потрапляли на державні посади особи з сумнівною репутацією. Це теж позитивно. Тому давайте ми цей процес запустимо. Це точно краще, чим нічого не робити. От 20 років нічого не робили і маємо результат. Запустимо цей процес, і я думаю, що позитивний результат ми все одно отримаємо.